Коли матінка Аліпія була ще жива, вона передбачала цей час. Не, бо- не благословляла продавати землю. Не благословляла продавати землю. В селі там чи десь, де земля. Хоч двадцять п'ять соток, але залиште. Ну, ми в селі живемо, нам давали сім соток і дулю з маком отаку зверху. Понімаєте, от так. Ну зато всі землі зараз в округі, от чого вони й тоді давали по сім соток? Тому що знали, що ці землі в округі, в округі прийде время і на них будуть строїти бізнес дуже хороший. Через що людям сім соток і все. І ти на цих цими сотках крутишся, вроді село, вроді можна курку держати, чи качку, чи гуску. Ну, сім соток це так, хата, сарай, літня кухня, туалетик якийсь, гаражик якийсь, там, ну, колодязь якийсь стоїть, все. Вже хіба в другий етаж починати ліпити один на одне. Знаєте, це сім соток, ті, що давали, хоча це село. Хоча вокруг земель, ну вони тепер уже все, чиїсь. Хоча двадцять п'ять соток, але залиште. Земля не обдурить, прогодує. І казала, що нехай краще буде війна, ніж голод. А люди дивувалися, і хтось запитав: ні, чим краще війна? А вона відповіла: війна душі очищає. Війна душі очищає. Небо ангелами наповнює. Які страшні слова. Ну, от ви напишете теж, хто дивиться відео, хто слухає це, хто, понімаєте, хто недалекий від цього всього, от ви теж напишете, як ви вважаєте. Війна душі очищає, небо ангелами наповнює, а в голод люди один одного їсти будуть. І повторила: не дай Боже. Дійсно, не дай Боже. Найкраще вже війна. Кайтеся, люди в гріхах. Війну зупини-, зупинить лише загальне покаяння. Загальне покаяння. Кожний должен зрозуміти, де в чомусь ми не праві. Чітко понімаю, чого це все. От повірте, чітко понімаю. І не на уровні того, що от Росія там, от да, Росія, це все ми знаємо, це вже кожного нас підніме ночі і розкажемо, і кожен розкаже, що таке Росія, що це браття за сестри, все це ми чітко понімаємо. Ну це на більш високому уровні. Чого це все? От воно сидить в тобі всередині, і ти, ну, ти понімаєш, ти, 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 ти чувствуєш це. Чого це все от случилось те, що случилося. Да, це все договорняки, це все понятно, це все, все це. Ну, є набагато, колись все це закінчиться, і ми з вами Дасть Бог, будемо живі, побалакаємо. Війну зупинить лише загальне покаяння. От і дожили до цього часу. До часу. Поспішайте сповідатись і по можливості причащайтеся. Це кожного стосується і кожен для себе вирішує. Ніхто нікуди вас не на Майдан, не в церкву, не, пока... не каятися, не причащатись, не закликає на цьому каналі, на одному і на другому. Ні до чого не закликає. Кожна людина должна до чогось созріти сама. Знаєте, як кажуть, що Боженька не кожному даже віру дасть в серце, вірити там в щось добре і світле. Тобто кожна людина до, до чогось должна дійти сама. Тоді тільки буде правильно. А нав'язувати, давайте на Майдан. Були на Майдані, і що з цього Майдана вийшло? Понімаєте? Все це, все це ми понімаємо і проходимо. Просто читаю те, що написано. Поспішайте сповідатися і, і по можливості причащайтеся. Не у всіх, на жаль, зараз є ця можливість. Цінуйте те, що маєте, цінуйте те, що маєте. Дякуйте за хвороби та скорботи. Моліться уклінно зі сльозами. Нам треба поспішати робити добрі справи. Допомагати там, де ми можемо, що можемо. Господи, спаси, Господи, Господи, спаси, Господи, нас, грішних, моли Бога за нас. Це матушка Аліпія, ось я вам її показую. Ось так я сьогодні прочитала і чогось мені захотілося прочитати вам. Не знаю, покажу ось. Ніколи не показувала, ніколи ми не балакали. От моя дитина. Щоб ви розуміли. Зараз ще покажу фотографію. Це те, що можна, те, що викладали вони, їхня служба. От, щоб ви трошечки понімали, як наші ночі проходять, як наші дні проходять, як ми волнуємося чи не волнуємося, чи ми причасні до цього всього, чи просто, знаєш, трендим, щоб потрендеть.